Е, Коли, е, коли е, лунають якісь заяви, я до них е, відношуся дуже-дуже стримано, тому що, тому що я багато чув різного роду заяв, і я реально е, розумію е, загальну ситуацію, яка відбувається. М, Хочу сказати свою особисту думку з цього приводу. Якою би я бачив команду Буковина? Я би бачив команду Буковина, яка би мала в своєму е, комплекті, тобто клуб Буковина, дитячу юнацьку школу підготовки молодих футболістів, яка мала би дубль, команду дубль. І я би бачив сьогодні команду Буковина, яка би повністю складалася з вихідців буковинського футболу. Бо, ну, коли, коли дивишся, коли в команді вісімдесят відсотків легіонерів, е, я навіть відчуваю це по е, тому, наскільки зараз заповнені трибуни. Ну, уявіть собі, минулого року команда Буковини займає четверте місце в чемпіонаті. Це дуже високий чемпіонат першої ліги. Воно мало би якось сколихнути загальний футбол на, на Буковині, глядачів, вболівальників. Може, нам є зміст піти е, по схемі «Народна команда», щоби, е, щоби зацікавити вболівальників і щоб вони відчували свою участь е, в розвитку футболу е, Буковини, щоб, щоб вони учасниками себе процесу, не, не просто глядачами, от як в театрі, прийшов, купив білет, подивився, пішов. Бо футбол це, це абсолютно інше емоційне і е, таке змістовне наповнення має бути. Моя мрія, щоби, вболіваючи за команду Буковина, ми бачили там буковинських футболістів. Може, я не правий в цьому питанні, нехай, нехай розсудять фахівці нас, але це моє особисте таке бачення буковинського футболу як комплексу підготовки майстрів вищого дивізіону, але майстрів, які би готувалися в Чернівцях, щоб в цю, в цей ланцюг задіяні були діти, дитячий футбол, молодіжний футбол, юнацький футбол і футбол, футбол дублерів, які би готувалися до основного складу.
На завершення.